Луганське регіональне відділення Асоціації міст України здійснює децентралізаційний марафон під назвою «Луганщина-дві тисячі шістнадцять». Його основна мета – інформаційна кампанія серед пересічних громадян, сільських голів, депутатів щодо переваг та проблематики реформи децентралізації.
Ми об'їжджаємо громади, вже об'їхали двадцять дев'ять таких громад і е, маємо результати вже тих проблем, які піднімають люди, е, тих питань, які їх турбують. І це досить для нас цікаво. Вивчивши це, це ми звичай, зазвичай передаємо ці дані в Асоціацію міст України для того, щоб ці питання можливо було вирішити і в тому числі в законодавчому полі.
Основні проблеми, які хвилюють містян, це стан доріг у Луганській області. Більшість не вірить, що буде щось змінюватися, якщо утворяться об'єднані територіальні громади.
Загальне ставлення до централізації людей негативне в основному це група п'ятдесят п'ять плюс або а, жителі сіл та селищ. Це зрозуміло, тому що саме ці люди, вони більш націлені на такі радянські підходи. І для того, щоб зрозуміти децентралізаційну реформу, їм треба дуже багато знати, розуміти. Для чого ми проводимо цей децентралізаційний марафон, щоб у тому числі і роз'яснювати їм ці переваги. По-друге, сільське населення дуже турбується про те, що якщо вони втратять сільські ради, то це призведе до втрати села взагалі.
На сьогодні у Луганській області є дві діючі об'єднані територіальні громади – Білокуракінська та Новопсковська, які показують непогані результати щодо залучення додаткових фінансових ресурсів.
Білокуракинська об'єднана громада в цьому році отримала чотирнадцять і сім мільйонів додатково, а Новопсковська чотири і п'ять. Тобто, а буде такий механізм на дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто по проєкту дві тисячі сімнадцятого року ми бачимо, що такі гроші закладаються. І на сімнадцятий рік на розбудову інфраструктури об'єднаних громад буде виділено один мільярд гривень. Це дуже добре. Окрім того, Гройсман підкреслив у Вінниці, що на фонд державного регіонального розвитку виділяється в наступному році уже вісім мільярдів гривень. І пріоритет буде наданий із фінансування із цього фонду саме об'єднаним територіальним громадам.
В Україні створено сто вісімдесят чотири об'єднані територіальні громади. Активно процес об'єднання відбувається у західній частині. В Луганській області рівень об'єднання низький, але потенційно тут можуть утворитися двадцять чотири об'єднані територіальні громади.